Однією з найдовших та найстаріших вулиць Мелітополя, згадки якої починаються з 1889 року, є колишня торгова вулиця, що отримала свою назву через розташовані на ній торгівельні лавки. Але ж були різні часи, і назву вулиці змінювали на Троцького, 6 жовтня, Дзержинського. Сьогодні вулиця має назву Інтеркультурна. Найдовша вулиця, яка перетинає все місто зі сходу на захід, починаючи від Бердянського мосту, проходячи через центр, з'єднується мостом над залізницею, через район Новий Мелітополь і переходить в об'їзну, що тягнеться до південного переїзду. Довжина вулиці майже 7 кілометрів. Вулиця цілком слушно називається інтеркультурною, адже на ній збереглися архітектурні перлини, будинки, що у минулому столітті належали представникам різних народностей такого строкатого за своїм національним складом міста. Так, у найвищій точці міста, на узвозі колишньої торгової вулиці, у 1890-х роках була зведена хоральна синагога. Будівля синагоги збереглася і до наших днів. Подорожуючи цією вулицею, ми бачимо будівлю, яка нині всім знайома – Мелітопольська міська стоматологія, в якій ще наприкінці 19 століття мав свій власний стоматологічний кабінет лікар Бершацький, а сам будинок належав видатному мелітопольському купцю Феоктисту Яковичу Літягіну. Крокуючи далі вулицею Інтеркультурною, посеред хідника кожен помічає дуб, який пов'язують з іменем Павла Михайловича Сивицького, видатного українського лісівника, великою працею якого було розвинення бердянського степового лісництва. А за парканом маленьку будівлю початку ХХ століття, в якій видатний лісівник провів свої останні роки життя. На цьому ж будинку у 2015 році було встановлено пам'ятну табличку Сивицькому як визнання неоціненного внеску у справу впровадження степового лісництва України. Вулиці, провулки, будівлі змінюються, але незмінна їх історія. Подорожуйте між простором і часом вулицями Мелітополя разом з нами.